Шалом, це Славко. Як ми бачимо, Зеленський переконливо, як на нього, вимахує білим прапором переговорів, а Пєсков куражиться, каже, що не вірю. Що на це все можна сказати? Чому це все виникає? Через ситуацію ось на цьому напрямку. Не будемо довго говорити. Спочатку пошлемося на оцінку людей, котрі це все передбачали ще більше місяця тому. Я не про себе кажу, що в першій декаді червня була помітна небезпека, і як на це зреагувало командування Збройних сил України. Що на це можна сказати? Чому вони просуваються? Ситуація узагальнено проста. Збройні сили України вичерпалися зараз через от цензуру і брак нормального VPN не дуже можна зайти на українські втрати. Просто хотілося б вам показати, скільки мінімальний поріг вбитими в тих бригадах, що бороняться на цьому напрямку, що практично була вибита вся піхота в них. І оці от поповнення, що ми казали, що нам кажуть з травня місяця, що Україна змогла по 30 тисяч призвати на поповнення своїх збройних сил, ми не знаємо, як вони були використані. Ви знаєте, що з травня вважається, що Україна має паритет в відправці маршових батальйонів на фронт. Ну це ж умовні маршові батальйони, а не конкретні. Це просто 30 тисяч людей, а не поповнення піхоти конкретних бригад. Ну, загроза, ви бачимо, цим населеним пунктам Іванівка, Желанна, Сергіївка станом на 12 годин тому всі, власне, переживають. Уже і ще позавчора говорили за вихід на другу лінію української оборони. Поглянемо на цю українську оборону. Ось, власне, ці картинки, можемо на них подивитися. Ось цей район. Як це все відбувалося, як ці наносилися на карту. Ось спочатку, ось початкова карта недостатньо ще розпрацьована щодо перенесення з фотографій українських укріплень. Отут є більш пізній варіант. Ось, власне. Ну, що можна сказати? Що українці будують таку оборону в напрямку Гродівка, Лисівка, зацікавив район. Я чому кажу, бо зацікавив оцей район Лисівки і сюди чомусь незалежних оглядачів, а я вже помітив, що незалежні оглядачі Таки розуміється, оцей Джон Хелін, він багато казав за цей наступ ще десь в першій декаді червня, і тому є сенс подивитися на те, що він пише, що він вбачає в цій ситуації, а він вбачає наступ залізницею. І тому, відповідно, ви бачите українські укріплення в районі цієї залізниці. Ось. Гродівка, Красний Яр, Лисівка, Новогродівка, те, що ми говорили. Чому просуваються, ясно, кажуть, що густі посадки можуть просочитися, так нам пишуть до нас люди з місць. Що про це все можна сказати? Що це частний случай загальної кризи Східного фронту. Ну, та сама криза Східного фронту, ми за неї не раз говорили, це, ви знаєте, нависання противника. Як тільки вони нависають на півночі, зразу фронт розтягується, перетворюється в дугу. Дуга стискається. В чому проблема українців на відміну від німців? Ну, те, власне, в чому біснувався Адольф Алоїзійович, що якщо солдат знає, що є полоса оборони на Дніпрі, яку нібито будують, то ти його вже на лівобережжі не втримаєш. І ми бачимо, що у відсутності рішення противник просувається. Просувається аж так, що, власне, важить уже за Вовчою, на захід від Вовчої, ці всі лінії оборони вже стає Гродівка, Лисівка стає актуальною. Уже не так, як Гродівка, Новогродівка. Наскільки це все спроможне утримати противника, ми не знаємо частоти ударів кабами. Правильно кажуть, що каби таки зносять позиції. Зараз потрібна статистика по ударам кабам на цьому напрямку. Перспектива, яка я на даний момент, як от це було ще в Бахмуті помітно, оці от розпачливі, ви знаєте, що Нью-Йорк, зараз трохи відірвемося, ось Нью-Йорк, ось нам розказують за контратаку в Нью-Йорку, я скажу, що ми маємо, якщо ми перед тим мали два критичних пункти, аби, як правило, то Бахмут, то Авдіївку, то зараз ми маємо два, а ще з Часовим Яром може і три, але там щось наче затихло на якийсь час. Чи можемо ми, коли ми не могли справитися з однією кризою, чи справимося ми з двома кризами? Ось в чому проблема. Нас підловили на цей Трішкін кафтан. Що або Нью-Йорк з цим, як його, слухайте, Торецьком. Або просування на Покровськ, або, ви розумієте, що от, ну я скажу, що непогано підловили, на жаль, і поки що рішення я не бачу, і тому я бачу розмахування білим прапором і спроби вирвати сяку таку допомогу. Ну, що можна сказати? Поки що можна сказати, що криза буде продовжуватися на цих напрямках, викликана цими обставинами. Як довго і з яким результатом ця криза закінчиться, говорити поки що рано. Ну, перш за все, тому що Збройні сили України не готові до скорочення лінії фронту, і втім, якщо говорити за скорочення лінії фронту, то це ж треба і Вугледар здавати. А ми бачимо, як не дуже вдається відступати на попередньо підготовлені позиції, тому що, по-перше, позиції не дуже є, а по-друге, то, що Алоїзієвич прав, що стоїть вояку посунутися. От ми зараз в тій клятій ситуації, легко було всім критикувати Гітлера, що він вимагав стояти на Східному фронті, тримати позиції за кожну ціну. Але ж легко критикувати наше командування, що воно вимагає тримати ками. Знаєте, чому воно вимагає їх тримати? Тому що в нього нема рішення. Не тому, що воно таке тупе, а тому, що є ситуації, з котрих з наявними ресурсами, з наявними можливостями командування і виконання не дуже є виходи. І побачимо, як ситуація буде розвиватися. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте, будемо вам вдячні.